Що можна купити на долар у вашій країні? 0,95 євро. Навіть в магазині все за 1 долар уже нічого не купиш. Я хочу отримати свій кабель AUX за 1 долар, який буде працювати близько 15 хвилин, і піти звідси. Дякую. Це лайно зазвичай здихає одразу після покупки. Чай з льодом Аризона. Ця компанія завдяки цьому стала легендарною. Ми просто заробимо менше грошей, нічого страшного. Мати гроші і не старатися вижати з цього максимум. Просто робіть якісний продукт і платіть своїм працівникам. Це прекрасно. Чи є у них співвласники чи інвестори? Я просто здивована, тому що в наші дні здається, що всім управляє рада директорів, яка представляє інтереси інвесторів і змушує компанії отримувати все більший прибуток. Навіть якщо це завдає шкоди довгостроковим інтересам компанії чи співробітникам. Компанії більше не можуть просто зосередитися на наданні послуг, на яких вони спеціалізуються. Наприклад, лікарні у США також не можуть просто зосередитися на наданні медичних послуг, а комунальні підприємства не можуть просто робити так, щоб не вимикалось світло. Дідька лисого, зараз вони зобов'язані отримувати прибуток і не просто стабільну суму, а дедалі більше і більше. Коли я була дитиною, я вивчала акції і думала, це так чудово, що ви можете володіти частиною компанії. Заплатіть трохи, щоб стати власником шматочка ваших улюблених брендів. Щось типу володіння акціями Packers, що ми з чоловіком робимо. І якщо ви продасте його з прибутком, вам пощастило. Для мене фінансовий світ став трохи менш крутим з тих пір, як я усвідомила, що це лише фінансові інструменти, які повинні продовжувати приносити прибуток. Тому що в іншому випадку ви дозволите своїм грошам на пенсію чи освіту знецінитися, в той час як багаті використовують акції, щоб просто стати ще багатшими. Дивний погляд на касу. Типу, ми тут долари не приймаємо. Що це за гроші з монополії? Ми тут граємо в карти, дитинко. Я збирався сказати, що близько 100 хвилин легкого похитування на коні Сенді в передній частині більшості місць Майера. Чорт забирай, гей, людина з Мічигани! Довелося кліпнути кілька разів, щоб переконатися, що я читаю, як хтось говорить про коня Сенді. Провів своє дитинство на цій штуці. 4 упаковки рамена. Пограбувати баригу. 2 тако або банку пива. Тут будуть всі $20. 3 чверті плитки шоколаду. Дороге життя ми живемо. Канада, де найдешевший буханець хліба коштує $1.80. Лайк від бомжа в метро. Втамувати спрагу добрих справ. Маленькі цукерки з прилавка заправної станції. На шоколадний батончик цього не вистачить, але м'ятні цукерки чи льодяник можливо. Лише льодяники в моєму районі вже кілька років коштують від 1,5 до 2 доларів. Камбоджа. Банка коли і пачка Camels. 7 пончиків, порція фо, 4 багета, недорога пляшка місцевого віскі, одна коробка валіуму, 2,5 кг рису. Якщо що, кожен предмет коштує 1 долар. Хотів би я купити всі всього за 1 долар.
Оренда візка в супермаркеті. Це більше схоже на депозит, ніж на орендну плату, оскільки ви отримаєте гроші назад, коли повертаєте візок. Ви втрачаєте монету тільки тоді, коли не повертаєте візок. Тому на практиці ви можете придбати візок за одну монету. Насправді, якщо ви покладете монету в перший візок у черзі, а не в останній, ви можете отримати цілу колонку зчеплених один з одним візків за одну монету. Це справді досить дешево, враховуючи всі обставини. 4 льодяники мумітроля. Час мумітролів! Давайте влаштуємо таку вечірку. Долар складає близько 80 індійських рупій. Вулична їжа в Індії починається приблизно з 10 індійських рупій. Пляшки з водою та упаковані закуски, такі як чіпси та печиво, коштують від 10 до 20 індійських рупій. Місцеві міські автобуси коштують приблизно стільки ж. Більшість овочів листових коштують менше 20 індійських рупій. Мішок рису та сочевиці може коштувати близько 50 рупій. У нас все ще є товари за одну індійську рупію, і ви можете купити цукерки та жувальні гумки за цією ціною. Чувак, цукерки по 8 центів? Я заздрю. Не заздри, люди з докторським ступенем отримують близько 520 доларів на місяць. Джек та лайно, а Джек щойно виїхав із міста. Тому візьми це лайно. Навіщо тобі купувати лайно, якщо ти робиш його безкоштовно? Горнятко кави, 2 пива в супермаркеті, хліб. Там, де я живу, жоден предмет, який ви перераховуєте, коштує не менше 3 доларів. Я зараз в Іспанії у відпустці. Вчора я пішов у місцеву пекарню і купив 4 великі багети та й 1,5-літрову пляшку охолодженої води за 3 євро. Було трохи схоже на пограбування. Я б сказав, що завгодно в доларовому дереві, але вони тільки но підняли всі ціни до 1,25 долара. 2 літри дешевого лимонаду. Привіт, Аризона, солодкий чай, 99 центів. Вони коштують близько 7 доларів в Австралії і навіть кажуть, що продають за 99 центів. Нам повинні заплатити відшкодування за неправдиву рекламу. Скільки коштує австралійський долар в обмін на долари США? 4 дешеві круасани. Ні, я не француз. 1,5-літрова пляшка лимонаду. Грошей майже вистачить на двох. Шоколад хорошої якості. 8 жувальних гумок. До 4 пачок морозива, якщо воно дешеве. Де ви живете? Мені необхідно жити в цій країні. Румунія, і повірте мені, ця країна не така погана, як кажуть люди. Справді недооцінена європейська країна. Реально. Рандомний список. Консервовані овочі, рамен, один рулон туалетного паперу, столова сіль, шматок мила, зубна щітка, одна шоколадна кулька Ліндор, лотерейний квиток, посмішка людини біля стійки з морозивом, коли я кладу його в баночку для чайових. Найкраща річ. 1 долар приносить мені 10,34 норвезьких крон. За 10 норвезьких крон я отримаю близько 0,4 літра дизельного палива або 0,35 літрів бензину, або півпляшки гівняного пива в супермаркеті.
На щастя, у Макдональдс зараз проходять дні доларових напоїв, тому кава з льодом, якщо ви ігноруєте податок. В іншому випадку менше. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, що ви можете купити за 1 долар в Україні. Нагадаю, що за 1 долар ви можете оформити підписку на нас на Патреоні, щоб підтримати наш канал. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. До зустрічі!